Україна підписала з Німеччиною безпрецедентні контракти на мільярди і мільярди євро. І це все піде на нашу оборонку, яка спромоглася досягати дуже хороших результатів. Позаяк цієї ж ночі ми і наші безпілотники уразили дуже хороші об'єкти військової інфраструктури і виробництва їхньої зброї на Росії. Про це все говоримо в підсумках 28 травня. Це Третя світова. Мене звати Андрій Ткачук. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Вам не важко, нам приємно. Для цього будемо робити далі хороший, якісний матеріал. Отож, напевно, ключова новина дуже важлива в контексті наших спроможностей на європейському міжнародному рівні щодо спілкування з нашими партнерами, це те, що дуже хороші результати у нас зараз з новим урядом в Німеччині. Сьогодні Володимир Зеленський з делегацією з України з'їздив до Берліну, де зустрівся з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом, і там ми підписали дуже хороші угоди щодо далекобійної зброї. На початку тижня ми пам'ятаємо новини щодо того, що Німеччина та партнери зняли з нас обмеження щодо далеких і далекобійних ударів по Росії. І, власне, сьогодні вже фінально сказали, що так, це питання знято, а окрім того, наші партнери з Німеччини виділяють нам 5 мільярдів євро військової допомоги, а окрім того, було підписано контракт між Україною та німецьким ОПК на виробництво систем IRIS-T і ракет до них. Загальна вартість проекту 2,2 мільярда євро. IRIS-T – це система протиповітряної оборони. Нагадаю вам, доволі ефективна, яка нам дуже-дуже сьогодні допомагає. Загалом за ці 5 мільярдів це хороша історія, тому що це кошти на далекобійну зброю і загалом на допомогу нашому військовому середовищу. І що класно, це те, що дійсно заявив Мерц, це не просто там інсайди, мої слова, це вже підтвердження понеділкових новин, що не буде обмежень для далекобійної зброї. Україна зможе в повному обсязі себе захищати і вражати військові цілі за територію України. І це дуже добре, тому що що таке далекобійна зброя? Це все більш ефективні та кращі удари по російській логістиці, які ми можемо порушити, і дуже-дуже добре це вплине на ситуацію на фронті. Тим часом, водночас між цим всім була насправді хороша новина в контексті того, що Мерц заявив і поставив свою позицію щодо Північного потоку 2, і він сказав, що Німеччина зробить все для того, щоб Північний потік 2 не був запущений. Цей газогін протяжністю понад 1200 кілометрів складається зараз з двох гілок і був побудований навіть незважаючи на різні протести проти України, Польщі, інших країн Балтії. Однак так і сертифікований не був. Зараз він є, вкладен туди просто колосальні гроші, але він не працює наповну завдяки і Україні, і нашій міжнародній позиції, і позиції наших партнерів. А що ми робимо під Москвою? А під Москвою палає, тому що там були наші хороші дрони. Наш Генштаб повідомив, що Служба безпеки України успішно вразила важливі об'єкти воєнно-промислового комплексу окупантів. Було вражено низку заводів, зокрема, один був в Московській області, це завод «Кронштадт». В чому він важливий і особливий? Він виробляє низку безпілотників і авіаційних систем для російської армії. Дуже класна була операція і по удару по заводу «Радуга». Знову ж таки, назва нам нічого не каже, а ключове каже те, що ці заводи розробляють ракети і необхідні складники для ракет повітря-повітря, повітря-земля і земля-земля. А саме, щоб для нас було зрозуміше, це Х-101, Х-555, Х-69 та 59МК. Це що? Простіше, це крилаті ракети, які тероризують наші цивільні міста. Також були хороші удари наших сил безпілотних систем по заводах в інших Московській області. Це були дуже хороші удари по компаніях, які розробляють, виробляють мікроелектрокомпонентну базу для різних військових надбань від військового обладнання росіян. Тому загалом дуже хороші і якісні удари, окрім того, що був атакований комбінат в Дмитрівській, комбінат Дмитрівський в Івановській області, фіксували вибухи там по підприємству, яке виробляє органічні хімічні речовини. Це про вибухівку. В чому тут акцент? А в тому, що давайте дуже класно зауважимо, і такі новини потрібно все більше і більше просувати на міжнародну спільноту. Це про те, а куди б'ємо ми, застосовуючи наші дрони, а по куди б'є Росія, б'ючи по наших багатоповерхівках, по наших містах і по наших цивільних людях. Тому це дуже хороший сигнал для світової спільноти, особливо коли сьогодні ми слухали коментарі від російських представників, що вони, реагуючи на критику Дональда Трампа, що Путін скаженіє, зійшов з розуму і б'є по цивільних, натомість росіяни кажуть, та ні, ми ж по військових об'єктах б'ємо, ані підтверджень, ані жодних результатів того, що вони б'ють саме по військових, немає. Є палаючі цивільні будинки. Натомість ви щойно бачили, як працюємо ми. Зважаючи на це все, що робить Росія на міжнародній арені? А вона далі тисне на Європу і намагається залякати наших партнерів. Один з говорящих писків російської пропаганди Маргарита Сімонян розказувала, що нам іще делать, як не бити тепер по Берліну, якщо тауруси німецькі будуть літати по Росії, якщо зброя німецька буде бити по Росії, надо бити по Берліну. Чесно, взагалі безтолкові ці заяви, і якщо їх хтось розтаскує, це фігня повна. Згадайте, що було з леопардами.
Німецькі леопарди приїхали, от і ми будемо на Берліні крокувати, все, смерть Німеччині, залякування європейців. Не працює вже це. Тому, вибачте, Сімонян, можемо їй, власне, цими таурусами і прикрити рот. Було би дуже, дуже класно. Водночас Пєсков тим часом розказує про те, що наші успіхи з Німеччиною, наші результати в оборонці і отримання коштів – це ще один сигнал до того, що треба убрати першу причину того, а що ж таке Росія робить в нас. Не те, що вона хоче завоювати нас, а, за словами Росії, це ж спроба віддалити нас від НАТО та і нас не озброювати. Не дочекаєтесь, навіть незважаючи на те, що зливають і нові умови і вимоги Путіна. Ну, тобто це насправді не злив, а фактично доказ того, що Росія далі тисне на ключові свої вимоги щодо України. Це не розширення НАТО, не вступ України до НАТО, нейтральна Україна і зняття санкцій. Ну, тобто, в принципі, Росія хоче робити що завгодно, натомість нічого за це не отримувати. Ось такі заяви Путіна, і це теж такий сигнал для Америки, для наших сьогодні партнерів в Європі, що ця війна не закінчиться. Росія хоче зараз зробити перепочинок для того, аби потім бути ефективнішими та сильнішими під час наступної фази цієї великої війни. Тому що на сьогоднішній момент, незважаючи на те, що вони тиснуть на нас на фронті, все ж не ті успіхи, які б хотів би бачити Путін вже і сьогодні, не відбуваються. Натомість з цього всього, що можемо сказати, яка була реакція президента, а була та, що президент під час зустрічі з журналістами ще вчора, 27 травня, сказав, що він готовий до будь-яких форматів зустрічі, Україна готова до таких зустрічей, готова говорити про перемовини, але натомість він заявив про те, що, можливо, за рік, у червні 26-го року, війна вже завершиться. Чому така фраза, звідки вона з'явилася, я думаю, будемо розбирати завтра з Василем Пехньо, з моїм другом, на нашому форматі 2 по 2 на Третій світовій. Для того, щоб не забути, обов'язково підпишіться, поставте вподобаєчку, слідкуйте за нами. Я вам дуже-дуже дякую за те, що ви дивитесь, підтримуєте і ви тут. А водночас ще б дуже хотів би подякувати за те, що ви зараз десь закинете донат на хороший збір на Збройні Сили України. Підтримуйте Сили оборони, бережіть себе. Дякую.